В ефірі Evening News у студії для вас працює Ірина Доля. Про найактуальніше в Україні та її серці Києві говоримо просто зараз. Дев'ять багатоквартирних будинків залишилися без опалення через аварію на трубопроводі в Голосіївському районі Києва. Просідання ґрунту призвело до того, що замість батарей гаряча вода потекла вулицями міста. Пошкодження тепломережі локалізували, проте мешканцям висоток найближчу добу доведеться вигадувати, як зігрітися. А для, Ки... а для частини киян опалювальний сезон ще навіть не розпочався. У столиці досі не отримують тепло десятки будинків, під'єднаних до автономних котелень. Причина – відсутність договорів на постачання природного газу до них. У ка ем де а повідомили, приватні компанії, які їх обслуговують, досі не уклали з «Нафтогазом» необхідних угод. Крім того, за цими адресами є заборгованість. У міськраді наголошують, вирішити питання допоможе створення О С Б Б. Проте поки їх немає. Мешканці щонайменше семи житлових комплексів вимушені обігріватися електроприладами. До чого це може призвести, знають рятувальники, яким минулої ночі довелося гасити пожежу в Шевченківському районі. сорок п'ять бійців Держслужби надзвичайних ситуацій і тринадцять одиниць техніки приборкували вогонь у кімнаті гуртожитку на вулиці Лук'янівській. Із будівлі довелося евакуювати на нічний холод зо три десятки людей. Обійшлося без постраждалих. Причину займання ще встановлюють, але головна версія – необережне поводження з електричними приладами. Питання про позбавлення мандатів усіх колишніх представників О Пе Зе Же ставлять ледь не з початку повномасштабного вторгнення Росії. І от нещодавно Київрада позбавила керівних посад депутатів від забороненої політсили. Та все ж таки робота О Пе Зе Же депутатів повністю не заблокована. Мовляв, виключення однопартійців Медведчука може паралізувати роботу виконавчих органів столичної влади. Про те, чому процес гальмується, ексклюзивно в ефірі Ukraine World News розповів член громадської ради ка ем де а Дмитро Калько.
Є певна неузгодженість з представництвом, відповідно, в у всіх комісіях Київради. Є певна недомовленість з між фракціями щодо кількісного та поіменного складу цих комісій. Тому Київська міська рада, розглядаючи та досить тривалий час обговорюючи питання пропозицій від різних фракцій щодо включення тих чи інших комісій у зв'язку з виключенням з певних посад представників партії О Пе Зе Же у Київській міській раді, не дійшли домовленостей і, відповідно, Київська міська рада не набрала необхідну кількість голосів.
Волонтерство, підтримка переселенців та захист киян. Представники Дарницького району відзвітували, що роблять для спільної перемоги. Детальніше у сюжеті.
Воюють,
На базі Дарницького району два військових підрозділи – це сто двадцять шостий батальйон і Т Р О, і двадцять третій батальйон президентської бригади Богдана Хмельницького.
волонтерять,
Аукціон для збору допомоги і передачі безпосередньо адресно військовим.
підтримують переселенців.
Кількість внутрішньо переміщених осіб – це е, майже сімдесят тисяч. Першим було відкрито Краматорський, потім е, Нижньодуванський, Бахмутський і Волноваський хаби.
Дарницький район столиці активно працює на нашу перемогу. У райдержадміністрації зазначають, нині пріоритет – захисники.
Всі цілі і всі задачі направлені безпосередньо на допомогу військовим. сто двадцять шостому батальйону передали дороговартісне обладнання. Зараз починається е, прохолода, зимовий період. Також допомагаємо безпосередньо грілками, всім, чим необхідно нашим підрозділам. У них є запити, ми їх реалізовуємо, для забезпечення відповідні збори.
Передають техніку та закривають потреби військових постійно. Мавіки, старлінки, тепловізори від району допомагають нашим оборонцям ефективніше нищити ворога. Виконуючий обов'язки голови ер де а Микола Калашник відзвітував, планували відремонтувати сто тридцять два укриття, вісімдесят вже готові, ще п'ятдесят два на фінальній стадії. Після скандалу із зачиненим укриттям влітку дві тисячі двадцять третього у райдержадміністрації особливу увагу приділяють їх доступності, тому впроваджують нововведення.
Під час сигналу повітряної тривоги укриття відкривається, є можливість вийти з цього приміщення, є сенсорна кнопка. Коли немає сигналу повітряної тривоги, можна подзвонити диспетчеру, повідомити, що ви мешканець цього будинку, ви хочете залишити, наприклад, речі для дитини на ніч у разі сигналу повітряної тривоги, щоб дитині було не страшно.
Окрім того, ремонтують будівлі, осучаснюють школи, роблять життя місцевих комфортнішим. Ще одна новація – співпраця районів. Дарницький побратим Оболонського. Їх синергія дає місту результат.
Ради В П О. Наприклад, перший район був наш, і ми потім скоординувалися з Дарницькою адміністрацією. І у нас багато, ми фондами ділимося, коли, наприклад, комунікує один голова адміністрації з міжнародними партнерами, вони зазвичай питають: порадьте нам інших надійних партнерів в Україні, в Києві, з ким можна мати справу. Тому позитиву дуже багато, і головне – це виклик на якісь екстраординарні ситуації, прильоти, пожежі і так далі.
До кінця року лишилося півтора місяці, але у Дарницькій ер де а ще багато планів. Стосуються вони закладів освіти, культури, укриттів та сфери Ж К Г. За рік вже зробили вісімдесят відсотків із запланованого. Це найвищий показник реалізації у Києві.
Він пам'ятник собі створив нерукотворний, але не врахував, що через роки його рукотворна скульптура в центрі Києва потрапить під дію закону про засудження та заборону пропаганди російської імперської політики в Україні. Те, на що кияни так довго чекали, сталося в парку, в парку імені українського письменника Івана Багряного демонтували пам'ятник російському поетові Олександру Пушкіну. Майже чотириметровий імперець сидів на постаменті біля Берестейського проспекту більш як шістдесят років і став першим, кого з постаменту зняли, щойно дозволив Кабмін. Наступним у Києві має бути Щорс на бульварі Шевченка, а також могила Ватутіна в Маріїнському парку. Мінкульт взявся вирішувати квартирне питання Михайла Булгакова. Будинок, у якому понад сто років тому мешкала родина письменника, може позбутися статусу пам'ятки національного значення і перетворитися на пам'ятку місцевого значення. Про це заявив тимчасовий виконувач обов'язків міністра культури та інформполітики Ростислав Карандєєв. Раніше Спілка письменників України вимагала закрити музей Булгакова на Андріївському узвозі і натомість відкрити там музей українського композитора Олександра Кошиця. Він також мешкав у садибі з номером тринадцять до того, як її орендувала родина Булгакових. Другий рік поспіль українські агропідприємства працюють у збиток. А ворог регулярно атакує аграрну інфраструктуру, знищує елеватори і порти. Значна частина угідь замінована, велика кількість підприємств на окупованих територіях. першого січня дві тисячі двадцять четвертого року перед українськими аграріями постане новий виклик. Щоби цьому запобігти, на сайті президента зареєстрували петицію. Аграрії вимагають до закінчення війни та ще два роки після перемоги відкласти збільшення максимальної площі сільгоспземель в одних руках зі ста до десяти тисяч гектарів. Ось як ініціативу пояснив голова Всеукраїнської аграрної ради в Хмельницькій області Ігор Гай. Ексклюзив, ексклюзивно в ефірі Ukraine World News.
Вводити з першого січня реалізацію землі, вводити з першого січня двадцять четвертого року саме реалізацію землі юридичним особам, а це, я думаю, що кожен розуміє, що тепер не, не, нелегкий цей час, це можуть купити лише або агрохолдинги, або дійсно корупціонери, тому що вже другий рік поспіль аграрний бізнес потерпає і несе, ну, значні втрати, оскільки саме головне для бізнесу – це реалізація продукції, а сьогодні у нас її немає.
ку ар-код ку ар-код петиції нині на екрані. Наведіть ваш гаджет, щоб долучитися до ініціативи. За тиждень вона набрала понад чотирнадцять тисяч підписів. Коли буде двадцять п'ять тисяч, її розгляне президент. Автор петиції – голова Всеукраїнської аграрної ради Андрій Дикун. Він твердить, маємо разом відстояти рівні можливості для аграріїв, які підтримують зе ес у. Українські фермери виступають не проти ринку землі. Вони просять державу підтримати їх та залишити можливість придбати паї після перемоги. За прогнозом синоптиків, наступного тижня в Україну прийде зима. Стовпчики термометрів не підніматимуться вище нульової позначки, а вночі двадцять третього та двадцять четвертого листопада на північному сході країни температура впаде до мінус десяти або ж навіть чотирнадцяти градусів. До того ж, у багатьох областях є ймовірність снігопадів. Зазначу, на Київщині засніжити може вже від завтра. Попереджають метеорологи й про штормові, штормовий вітер. Більше інформації читайте на сайті Ukraine World News. Підписуйтеся також на наш Telegram, Instagram і TikTok. ку ар-код нині на екрані. На цьому у мене ж все. Для вас працювала Ірина Доля. Побачимось!